Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч із задачами з моїх старих зошитів. В одному із старих зошитів я побачив ось таку задачу. А і Б катети прямокутного трикутника, це його гіпотенуза. Довести, що для всіх n більше або дорівнює двох, n натуральне число, звичайно, виконується нерівність а в степені n плюс b в степені n менше або дорівнює c в степені n. Пропоную натиснути паузу і спробуйте розв'язати цю цікаву, на мою думку, задачу. По-перше, я сподіваюся, у вас вийшло. По-друге, я наведу спосіб доведення методом математичної індукції. Ну, я не знаю, чи є інший спосіб, я його поки що не знайшов, не знаю я його. В зошиті наведено саме цей спосіб. Це по-друге. А по-третє, хочу сказати, розказати, мабуть, це буде перший ролик на моєму каналі, де буде спосіб математичної індукції, метод математичної індукції. У мене з цим методом такі <laughs> відносини цікаві. Я в школі його так і не зрозумів за великим рахунком. Я не вчився в математичному класі, я закінчував літературний клас. І був олімпіадником з математики, приймав участь в республіканських олімпіадах, але я цей метод так до кінця і не зрозумів в школі, чесно кажучи. Зрозумів його тільки на першому курсі університету завдяки лекціям чудового викладача нашого Сергія Сергійовича Левіщенка. Отже, методом математичної індукції. Хочу сказати, що цей метод, ну, не є легким і зручним для учнів, тому ті, хто не знає, є смисл натиснути паузу і просто в інтернеті подивитися деякі простіші, скажімо, задачі на цей метод. Або відкрити мій підручник для десятого класу профільний, і там цей метод описаний, або відкрити підручники інших авторів профільного рівня. Отже, методом математичного, математичної індукції у нас все починається з того, що для n більше або дорівнює двох. Тому для першого такого n, n дорівнює два, ми маємо перевірити. Тут це дуже просто. За теоремою Піфагора виконується рівність для n дорівнює двох. Ну, нам треба менше або дорівнює. Тепер ми маємо за методом математичної індукції, припустимо, що виконується для n дорівнює k. І коли ми це припускаємо, я завжди кажу учням, ви обов'язково повинні написати, що ми припускаємо, що виконується. Тобто а в степені k плюс b в степені k менше або дорівнює c в степені k. Далі ми повинні зробити крок індукції, доведемо, Що для n дорівнює k плюс один виконується. Що ми з вами будемо доводити? Що ми будемо, що ми збираємося доводити? А в степені k плюс один плюс b в степені k плюс один менше або дорівнює c в степені k плюс один. Оце ми з вами маємо довести. Можна поставити знак питання. І коли ми доводимо методом математичної індукції, ми обов'язково повинні використати оцей пункт два, крок індукції, оцей пункт два. Бо якщо ми його ну, не використаємо, не зрозуміло навіщо. Тобто ми не доведемо просто. Напросто. Тут доведення, ну, на мою, на мою думку, зовсім не складне. А в степені k плюс один ми подаємо А на А в степені k, тут Б на Б в степені k. І оскільки ми маємо з вами справу із прямокутним трикутником, А і Б його катети – це його гіпотенуза. Тому в нас, давайте я тут в дужках напишу внизу А менше С і Б менше С. Тому ми можемо сказати, що ця сума менша, ніж С помножити на А в степені К, плюс, я навмисно пишу червоним С помножити на Б в степені К. Далі ми С винесемо за дужки. Ми з вами припустили, що А в степені К плюс Б в степені К менше або дорівнює С в степені К, тому це менше або дорівнює. Я поверну червоний С на С в степені К, тобто С на степені К плюс один. Тепер подивимося на наші знаки, оскільки один знак тут є, тепер я його блакитним зроблю менший, то ми навіть підсилено довели. Ми довели, що це навіть менше, ніж це в степені К плюс один. Не просто менше або дорівнює, а навіть менше. Нам залишається зробити висновок. Виконується для всіх n. N більше або дорівнює два, n натуральне число. Ми з вами закінчили цю вправу. На мою думку, це, це задача із старого зошита. От я, я, як я домовлявся, так я і буду показувати саме так, як в старому зошиті. Та, ну, ролик вийшов вже дуже короткий, <laughs> бо я його <laughs> так швидко розв'язав. Ну, на мою думку, цій задачі є цікава варіація. Можливо, якби я давав на якомусь турі Олімпіади, я б дав іншу варіацію. Для n більше трьох, більше або дорівнює трьох, довести строгу нерівність. Ось так. О.
Я б, мабуть, давав в такому вигляді, чесно кажучи. Чому? Тому що тут перший крок буде менш банальним. Перший крок для n дорівнює три, ми ж повинні оце довести. Це трішечки більш цікаво, ніж теорему Піфагора використовувати, правда? А як це довести, я, в принципі, вам вже показав, ви вже знаєте, ви прийом вже знаєте. Тобто ми напишемо, що це А на А в квадраті, це Б на Б в квадраті. Це точно менше, оскільки А менше С і Б менше С. То я починаю поспішати. Ми винесемо це за дужки. І ми з вами вже довели. Отже, А в третьому плюс Б в третьому менше, ніж С в третьому. Другий, третій, четвертий крок нашого доведення цієї задачі будуть абсолютно такими самими. Сподіваюся, як було в першій варіації. Да? Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, що ви дізналися щось нове, цікаве. А тим учням, які з методом математичної індукції не знайомі, щиро раджу те, що я порадив на початку ролику, а ще краще взяти всі підручники для профільного рівня. У нас в Україні дуже хороші підручники, в тому числі для профільного рівня, не тільки мої, всіх авторів. І розглянути, який автор, як це розглядає, які приклади наводить. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.